Як загадати новорічне бажання, щоб воно 100% збулося у 2025 році? Забирайте найефективнішу квантову техніку здійснення всіх бажань. І енергія космосу ні, цього разу нам не знадобиться і не допоможе. Єдиний спосіб щось отримати в цьому житті – це спочатку це щось віддати іншій людині. І у вас цієї карми, я вас запевняю на 100%, дуже-дуже багато. Настав час її використати. Сміливо пригадайте різні-різні моменти, коли ви здійснювали маленькі бажання інших людей. Порадійте цьому щиро від душі, як дитина. І оця золота енергія процвітання, яка створюється в цей момент, спрямуйте її на те, щоб здійснилося ваше бажання у 2025 році. І так точно буде.